Так, давай його до мене сюди, навірно. Я його тут обдивлюсь.
Так, короче, Осколочне у мене під плечем.
Давай його до мене. Давай сюди до мене ближче. Давай до мене ближче, родний, я тебе обгляну. Давай сюди.
Знімаємо броніка.
Так.
Там є щось?
Є проникаюче, все буде добре.
Вроді масинки немає, але
Там не страшно. Зараз, братику. Так. О. Так. Ну тут добре. У нього рвана на праве і передпліччя, проникаючи під пахвинної ділянки у ребра. Наклеїв оклюзійку, ми дріб'язкові по обличчю.
Давай, давай, іди.
Да, ти заходь поки.
І на обидвох ногах там два таких взагалі мілких, я йому закрив пластирем. До батальйону працювали парамедиком поліції Донеччини, отримали досвід надання допомоги пораненим. І коли був створено батальйон, стала потреба у медиках, які вже мають досвід. Тому для надання допомоги нашим побратимам були створені групи медиків, які будуть виїжджати для евакуації надання допомоги. Додатково проходило навчання з медицини, нас донавчили переливанню крові у разі необхідності постраждалим. Також у нас були додаткові заняття з тактики та медицини, оскільки трохи змінилася ситуація довкола. Раніше ми працювали лише під обстрілами, зараз є можливість працювати і під прямим вогневим контактом з противником, тому були більш детально розглянуті деякі аспекти надання допомоги у фазі під вогнем. Ми отримуємо інформацію, що є поранені, на якій точці вони знаходяться. Потім нам дають команду, що можна висуватися на місце. Ми видвигаємося, дорогою ми тримаємо зв'язок зі штабом, аби вони розуміли, які контрольні пункти ми проїхали, де ми знаходимося, у разі пошкодження авто, щоб нас могли розуміти, де нас шукати, якщо буде необхідність. Ми забираємо поранених, також тримаємо зв'язок, що ми забрали, все добре, повертаємось назад, і також по всіх контрольних пунктах ми виходимо на зв'язок для розуміння ситуації, де перебуває кейсевак, через скільки часу він буде на точці передачі поранених. Є участки дороги, біля яких працює ствольна артилерія, де вони вже пристріляні, тобто там вже не треба навіть особливо цілитись, вони вже знають, як кинути через скільки. Тому вони працюють по машинах без зупинок. Якщо вони їх знайшли, якщо вони їх побачили, то вони будуть намагатися і підбити будь-якими випадками, будь-якими ситуаціями, будь-якими засобами. Отримують поранення кінцівок, отримують поранення корпусу, іноді критичні кровотечі, проникаючі поранення грудного відділу, оскільки осколків від дронів дуже багато, і вони залітають хаотично від ніг до шиї в будь-яку частину тіла і, як правило, великим скупченням. Є бажання якомога більше людей врятувати і зберегти їм якомога більшу частину здоров'я, оскільки люди працюють, вони приймають пряму участь у бойових зіткненнях, вони намагаються стримати збройну агресію, отримують поранення. Ці люди дуже мужні і дуже хочуть, щоб всі вони повернулися назад до родин цілими, здоровими, щоб не доводилося потім опускати очі, що не зміг комусь врятувати життя. Якщо люди не почнуть приймати участь у бойових діях тут, то незабаром ці бойові дії прийдуть до них додому.
Мотивація є Україна.